Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як пройти квест Фонтейні «Фонтан знову тече». Це світове завдання у Фонтейні, яке також впливає на його репутацію. Щоб розблокувати «Фонтан знову тече», огляньте фонтан між станцією Маркот і фонтаном Люсін. Але цей квест можна буде розблокувати лише після завершення глави 4 акт 2, квест Архонта «Як легкий дощ падає без причини». Це запустить катсцену діалогу з NPC на ім'я Рамаудейре. Після розмови з Рамадієром прямуємо туди, куди вказує маркер квесту. Розмовляємо з Адель. Розмовляємо з Адель, потім телепортуємось до двору Фонтейн і вирушаємо до Естель, коваля. Розмовляємо з нею. Під час розмови ви дізнаєтесь, що Естель потрібно 3 шматка заліза. Даємо. Після цього всіх перевезуть назад до Еріній, де всі відновлять фонтан. Після катсцени квест завершено. Перевіряємо, чи здали ми його. Так, все вірно. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, бувайте!